Дякую нашим захисникам та захисницям за можливість організовувати освітній процес в нашому закладі.
Дякую захисникам за можливість навчити дітей любити українську поезію.
Я дякую захисникам, що я маю можливість працювати над створенням творчих виробів.
Я дякую нашим захисникам за можливість працювати та вчити дітей розмовляти українською на своїй рідній землі.
Я дякую захисникам з України за те, що я можу грати в футбол.
Я дуже вдячна нашим захисникам за те, що я маю змогу навчати дітей кордонам нашої неньки України.
Я дякую захисникам за можливість виховувати майбутніх спортсменів.
Я дякую нашим захисникам за можливість наших діток творити.
Я дякую захисникам за те, що наші діти мають можливість читати українською мовою.
Я дякую захисникам за можливість виховувати майбутнє покоління.
Я дякую нашим захисникам, що я маю змогу навчати наших діток комп'ютерної грамотності.
Ми дякуємо захисникам
за те, що ми маємо можливість навчатися.
Я дякую захисникам за те, що маю можливість навчати дітей складати електричне коло.
Thank you the defenders for the opportunity to teach children.
Я дякую нашим захисникам за можливість ходити до школи.
Ми вдячні тим, хто нас на сході захищає, усім, хто там в окопах змушений сидіти, тому, кого так матінка чекає, тому, за ким сумують діти. Низький уклін усім героям України. Я вдячна кожному за змогу просто жити. Ми відбудуємо усі руїни і будемо життю радіти.